Брати мої сестри, ми будемо читати Слово Господнє пророка Єремію. Хто пам'ятає, до якого розділу дочитали? Коли Пасхор, син Емерів, священник, він же й наглядач у домі Господньому, почув, що Єремія, як пророк, промовив слова ці, то вдарив Пасхор Єремію пророка і посадив його в колоду, яка була біля верхніх воріт Веніамінових при домі Господньому. От таку страшну річ ми читаємо, якби пророк і священник – це слуги Божі. Вони би мали разом діло Боже робити. Священник своє, пророк своє. Вони ж два на одного Господа працюють. Ми бачимо таку дивну річ, що один служитель б'є другого по лицю. За що? Значить, через Єремію говориться певне слово. І священник Божий не хоче приймати це слово. Чому? Чому Пасхор не хоче, чи Пашхур не хоче приймати Слово Боже? Напевно, воно було докірливе. Напевно, воно докоряло його як священника. Напевно, воно йому говорило про його недостатки. Недостатки є у всіх людей. Но ті люди, які займають в народі Божому високе там положення, мають церковний сан, їм, можливо, трохи важче прийняти правду, особливо, коли ця правда привселюдно говориться. Бо проста людина, вона не боїться, бо їй нема що втрачати. А коли людина займає певне положення, всі з нею рахуються, всі до неї як на ви з повагою. А тут Бог говорить строго до цього. І треба було прийняти це слово. Єремія невинний, він виконавець волі Божої, через нього Бог говорить. Причому тут Єремія? Но він вдарив Єремію по лицю, він не міг почути правду. Оце невміння чути правду Божу, воно віддаляє нас від Бога. Не тільки священники, кожна людина може бути на це хвора, слабенька. Тобто ми любимо, коли нас хвалять, і ми не дуже любимо, коли нам правду кажуть. Но правда відводить від смерті, правда спасає. Похвала нічого не дає. Десь вона, можливо, трошки є таким мотиватором, вона тебе мотивує, вона підтримує твої руки робити ще добро. Но правда відводить від гріха, і правду треба вміти чути. Як правило, люди, які говорять правду, це наші домашні. Мені здається, Що домашні – це найбільші пророки сьогоднішнього Божого народу. Ніхто не скаже правду чоловікові більше, як жінка. І ніхто не скаже жінці більше правди, як чоловік. Тому що це люди, які один одного бачать цілу добу, бачать, який ти є насправді. Ти можеш бути в церкві актор, ти можеш бути наіграний. Дома ти є такий, який ти є. І якщо ми вміємо прислухатися дома, що кажуть батьки дітям, що діти кажуть батькам, що чоловік і дружина кажуть один одному, то це нам допомагає ставати кращими, коли ми вміємо почути правду. В церкві деколи люди говорять правду, але це дуже рідко, тому що сказати правду – це знайти собі проблему на свою голову. І, як правило, ніхто правди не каже, кому ти здався, тому що скажеш правду, будеш мати ворога на все життя. Так, декому рот закривають, да, по-різному буває, але правду треба вміти почути. До речі, для тих, хто хоче говорити правду, враховуючи нашу неміч, враховуючи, що ми слабенькі духовно люди, краще правду говорити сам на сам. Господь каже, що коли ти маєш претензію до брата або сестри, говори сам на сам. Чому? Тому що привселюдно, коли тебе чехвостять, треба бути дуже святим, щоб на це спокійно відреагувати. Будь ласка. Буває, люди так кажуть, я люблю правду. Ми любимо правду, тільки ми її любимо комусь казати. Правду. От тут ми спеціалісти, всім сказати правду матушку. А коли нам кажуть правду, то ми вже не дуже можемо любити правду. Ми замічаємо недостатки інших людей, ми би дуже їм хотіли допомогти спастися. Но коли люди нам хочуть допомогти, ми не дуже хочемо. Це одне. І друге, буває так, що людина йде і каже тобі нібито правду, є Божа правда, є правда кожної людини. Тому якщо твоя совість тобі каже, що тобі говорять правду, приймай. Ну, людина може собі щось придумати і думати, що вона знає правду, коли то ніяк не правда, в кожного своя правда. Тут ще треба розібратися, яку тобі правду кажуть, свою чи Божу. Якщо Божу, треба приймати. Якщо персонально свою, тому що дорога кожної людини пряма в її очах, то її можна і не приймати. Но взагалі-то от вчимося почути про себе правду. Вчимося. Це дуже корисно. Це допомагає нам ставати кращими. Тому що, друзі, люди, які говорять нам правду, це наші друзі. Вони хочуть зробити нас кращими. Якщо боятися, якщо всім рот затикати і на всіх дутися, хто каже правду, прийде такий день, що з тобою ніхто не схоче зв'язуватися, тобі ніхто не буде говорити правди. Іди собі, чоловіче, своєю дорогою, куди зайдеш, туди буде. Ну, це дуже невигідне положення, коли вже всі тобі бояться сказати правду. Це смерть, це дорога в пекло.
Коли ти докотився до такої ситуації, що ти знаєш, як ти скажеш правду, то буде проблема, і проблема буде надовго. То ти думаєш, воно мені треба. Уже як ти з тою людиною, там, якщо то твої діти, чи подобається їм то, чи не подобається, ти мусиш казати, бо то твої діти. А то якийсь дядько в церкві, то дядько, живи собі як хочеш. Тобто ми не повинні людей довести до такої ситуації, коли нам невигідно говорити правду, бо будеш мати проблеми. Любім людей, які нам підказують. Любім. То вдарив Пасхор Єремію пророка і посадив його в колоду, яка була біля верхніх воріт Веніамінових при домі Господнім. Що значить посадив колоду? Ну, колись в'язнів заковували ноги в таку колоду, щоб вони не могли тікати. І в тюрму кинув. Але на другий день Пасхор випустив Єремію з колоди, і Єремія сказав йому: не Пасхор нарік Господь ім'я тобі, але Магор Миссавив. Пасхор означає мир навколо. Він каже, твоє ім'я мир навколо більше не буде, але буде жах навколо, Магор Миссавив. Тому що так говорить Господь. Ось я зроблю тебе жахом для тебе самого і для усіх друзів твоїх. І впадуть вони від меча ворогів своїх, і твої очі побачать це. І всього Іуду віддам до рук царя Вавилонського, і відведе їх у Вавилон, і уразить їх мечем. І віддам усе багатство цього міста, і усе надбання його, і усі коштовності його, і всі скарби царів юдейських віддам до рук ворогів їхніх, і пограбують їх, і візьмуть, і відправлять їх у Вавилон. Спочатку, я так думаю, що якщо брати по попередніх розділах, Єремія не говорив персонально проти Пасхора. Він говорив взагалі про народ, що народ чекає полон, що народ чекає біда. Звичайно, якби вони це почули і покаялись, то Бог би їх не віддав у руки вавилонського царя. Ну, оскільки вони не хотіли слухати, і десь вони дивилися на Єремію як на такого державного зрадника, який підриває бойовий дух народа. Ідуть солдати озброєні, а тут він пророкує, що ви підете в полон, підете в полон. Ну і таке пророцтво, воно не дуже солдатів надихає на перемогу. Тому вони десь відносились до його пророцтва як до слів такого продажної людини, який працює на іншу країну. Ну, він говорив правду. Він говорив правду. І ти, Пасхоре, і усі, хто живе в домі твоєму, підете в полон. І прийдеш у Вавилон, і там помреш. І там будеш похований ти і усі друзі твої, яким ти пророкував неправдиво.
Ти вів мене, Господи, і я захоплений. Ти сильніший за мене і переміг. І я щодня у посміянні, усякий знущається з мене. Що значить, брати, ці слова? Єремія каже до Господа: Господи, ти вів мене, ти переміг. В чому Бог переміг Єремію? Я щодня в посміянні, кожен глузує з мене. Ти взяв міцно мене і переміг. В чому переміг? Як думаєте? Я точно так же думаю. Єремія як людина розуміє, чим це закінчиться. Він же має справу з священниками, з царем, його ж можуть вбити, посадити в тюрму. І він не хотів казати правду. Но Бог його підштовхував, кажи, говори, правду говори. І він вже мусив волю Божу виконати. Він каже, ти мене переміг, Боже, ти все рівно зробив через мене те, що ти хотів. Хоча я того не хотів, мені це невигідно. Правду казати, то не є дуже така солодка річ. Правда, всі за правду, але ніхто її не любить. Бо лиш тільки почну говорити я, кричу про насильство, волаю про руйнування, тому що слово Господнє обернулося на ганьбу для мене і на повсякденне посміяння. Чому євреї сміялись з Єремії? Що він таке смішне їм говорив? Чому вони сміялися з його слів? Він каже, так говорить Господь, ось приходять дні, прийде цар Вавилонський, ви підете в полон. А вони сміються. Чому? Не вірили. Написано, Христос говорив, що важко багатому війти в Царство Небесне. Написано, і сміялися з нього, бо були срібролюбці. Тобто, коли він їх докоряв, вони з цього сміялися. І тут вони сміються. Напевно, вони не дуже вірили, що їх можна завоювати. Напевно, вони вірили, що вони Божий народ, що з ними Господь. А тоді Єремія каже, що їх завоюють. Та хто може завоювати Божого народа? І вони з нього глузували. Вони з нього глузували. І подумав я, не буду я нагадувати про нього, і не буду більше говорити в ім'я його. Але було у серці моєму, що ніби горить вогонь, який наповнює кістки мої, і я стомився, стримуючи його, і не міг. Це популярні слова для проповідників. Коли починаєш говорити правду і маєш проблеми через свій язик, через те, що кажеш правду, а не так гладиш усіх. І проти тебе всі піднімаються, ти всім винний. І десь приходить таке бажання, воно мені треба, а що я маю то говорити, Господи? То твій народ, ти сам їм говори, а я не буду більше нічого казати. Я буду говорити красиво, так як вони хочуть чути. І я думаю, це для багатьох проповідників є така духовна спокуса. Сказав один раз правду, другий напоровся на проблему, і ти думаєш, у кожного є голова на плечах. Сказав там жінкам, не одягайтеся так, Всі кричуть, то не так, і ти собі думаєш, та в кожного є вдома чоловік. Як чоловікові подобається твоя міні-юбка, а мені то що до того, то най ходить. І десь людина попадає в таку спокусу, як тобі то подобається, то й мені то подобається. Як тобі подобається, що чиїсь діти ходять в не тому стані, є тато і мама, хай розбираються, а я що буду казати. У багатьох людей приходить такий момент, що ти не хочеш говорити, тому що чим більше говориш правду, тим більше ворог всім. Бо я чув слова багатьох погрози навколо. Заявіть, говорили вони, і ми зробимо донос. Усі, що жили зі мною у мирі, стежать за мною, чи не спіткнуся я. Можливо, говорять, він попадеться, і ми здолаємо його і помстимося йому. Єремію. Він їм каже правду, от ти говориш правду, всі думають, а всі за тобою пильнують, чи ти в тому не спіткнешся, про що говориш. Є багато людей, які чекають твого падіння. Вони якби почули, що ти впав, то для них був би просто велика радість була. От він говорив правду, бачиш, говорив, а сам упав. От то би радість була для багатьох людей. Коли би впала людина, яка правду Божу говорить. Ну, вороги деколи цього чекали. Вони чекали всі падіння Єремії. Пізніше ми прочитаємо, яку вони над ним зробили помсту. Кинули його в яму в час голода. Це була явна смерть. Але зі мною Господь, як сильний ратоборець. Тому гонителі мої спіткнуться і не здолають. Сильно осоромляться, тому що чинили нерозумно. Посоромлення буде вічне, ніколи не забудеться. Але Єремія каже, багато чекають мого падіння, але зі мною Господь. Тому що якби не був Господь, людина є людина, вона говорить правду, сама спіткнулася, впала, всі тішаться, всі кругом, що це побачать, скажуть, і я краще не буду говорити правду, бо я слідуючий на падіння. Так би ніхто не говорив. То Єремія каже, шукають мого падіння, але я не впаду, тому що зі мною Господь, Він мене береже в тому, і Він не дасть мені впасти ради своєї правди. Господи сил, Ти випробовуєш праведного і бачиш нутрощі і серце. Нехай побачу я помсту Твою над ними, бо Тобі довірив я діло моє. Ну, Єремія міг собі таке слово сказати в смутку серця. Нам би, напевно, християнам новозавітнім не пасувало таке казати, коли нас допікають, коли чекають нашого падіння, сказати, Боже, дай, щоб я його падіння побачив, Не треба цього говорити. На тому і християни, щоб зробити так, як Ісус, коли людина допікає, скаже: Боже, помилуй його бідного і дай йому трошки розуму, щоб розумів, що робить. А суд Божий призивати християнам не годиться ні на кого. Тому що Степана б'ють камінням, не слово криве сказали, а камінням б'ють. Він каже: прости, Боже, їх бідних, бо не знають, що роблять. Це позиція християн. Як би то не було, десь людина, яка ображена, людина, яка несла за Христа, вона десь, може, вона устами не призиває Божий суд, але в глибині душі кожен би хотів побачити, що Бог суддя справедливий, що він розбереться з цим. Ти можеш не призивати суд на людину, але коли суд звершається над нечестивими людьми, то ті, що шукають правди, вони трохи утверджуються в правді. Все-таки Бог є на небі, Він все бачить, Він не спить, Він розсудив. Тому святі десь, напевно, чекали того, що Боже правосуддя звершиться рано чи пізно, як приклад для всіх остальних, бо якби Божі суди не звершалися, то би людство взагалі втратило всяку совість. Співайте Господу, хваліть Господа, бо Він спасає душу бідного від руки лиходіїв. Проклятий день, в який я народився, день, в який народила мене мати моя, нехай не буде благословенний. Проклята людина, яка принесла звістку батькові моєму і сказала: в тебе народився син, і тим дуже порадувала його. І нехай буде з тією людиною, що з містами, які зруйнував Господь і не пожалів, нехай чує вона ранком волання і опівдні ридання, за те, що вона не вбила мене в самій утробі, так щоб мати моя була мені гробом, і утроба її залишалася вічно вагітною. Я десь думаю, то така алегорія, та людина, яка принесла радісну звістку, що в тебе родився син, яка її вина. Причим тут вона? Це, напевно, алегорія, смуток серця, коли люди висказують свій смуток. Та людина, яка перша сказала звістку, що в тебе родилось дитя, то в чому її біда, в чому її проблема? Просто ми бачимо, який він засмучений, який він вбитий морально, що він каже, проклятий день, в який я родився. День не при чому, і ця людина не при чому. Просто оці слова, вони дають нам зрозуміти стан душі Єремії, що він доведений до повного відчаю, що він собі просить смерті. Багато святих просили собі смерті, тому що Бог доводив до такої грані, коли людина вже не витримувала, вона просто просила, щоб її Бог забрав з цієї землі. Так, Ілія просив собі смерті, і Єремія просив смерті, як каже брат Андрій, ти спочатку такий бадьорий, ти віриш, що ти в ім'я Господа це все робиш, а потім, коли довгий час, і ти постійно винний усім людям, ну то це дуже тяжко нести. Коли ти несеш служіння, і тобі дякують, і подарки дарують на круглі дати, це одне, а коли тебе постійно тиснуть, і тиснуть посадові особи народу, То тяжковато. І цар шукає твоєї смерті, і священники всі проти тебе. І ти думаєш, а на що воно мені здалось, забери мене, Боже, з цієї землі, я не хочу тут жити. Він не вірить в покаяння Божого народу. Він бачить, як з року в рік люди стають тільки гірші, і який смисл їм то говорити, як вони погані і погані стають ще гірші. Боже, не хочу більше їм нічого говорити. Для чого вийшов я з утроби, щоб бачити труди і скорботи, і щоб дні мої зникали у неславі. Тобто людина живе коротко, людина хоче хоч якусь радість мати від життя. А в Єремії така радість, що Бог його постійно посилає на працю говорити правду, і вічно він винний, і вічно його всі тиснуть.